Генерування нового паролю до вашого додатку банку пройшло успішно.
Їх жертвами становились навіть військовослужбовці.
Продиктувала всі карточки, всі пін-коди, а потім
28-річний мешканець міста Фастів організував та очолив стійку злочинну групу, яка займалася шахрайством. До складу групи входило 4 особи та близько 10 пособників, які проживають на території Київської, Черкаської та Житомирської областях. Також організатор залучив осіб, які наразі перебувають в місцях позбавлення волі. Як вдалося встановити, діючи по заздалегідь узгодженому плану та чітким розподілом функцій, зловмисники використовували електронно обчислювальну техніку та шляхом обману під приводом співробітників Служби безпеки банків отримували доступ до електронних банківських кабінетів потерпілих. Після чого здійснювали виведення коштів на створені для цього електронні гаманці. В подальшому переводили гроші на банківські картки, що були зареєстровані на підставних осіб, і знімали готівку в банкоматах на території різних населених пунктів Київщини.
Ну, зараз поки я терпіла ж не роздуплилася, тому.
Потом жалуюсь, типа, мене обокрали.
Це воно зараз.
Продиктувала всі карточки, всі пін-коди, а потім.
Цинізму фігурантів не було меж. Їх жертвами становились навіть військовослужбовці, які знаходились у зоні бойових дій.
Скажіть, будь ласка, підозрілі смс-повідомлення про виграші та бонуси не надходили останнім часом? За посиланням не переходили?
Не переходив, не пам'ятаю, я на нулі, я на війні.
Я зрозуміла. Зараз в цілях вашої безпеки ми проведемо заміну ваших даних, паролів та пін-кодів. На нулі він, типа, не на нулі, а на нулі.
Угу.
Короче, бо я спочатку думала, що в нього нема грошей, типа, він на нулі. Генерування нового паролю до вашого додатку банку пройшло успішно.
Учасники злочинного об'єднання дотримувались конспіративних заходів, а саме здійснювали свою злочинну діяльність в авто на відкритій місцевості за межами населених пунктів і одразу після вчинення кримінального правопорушення знищували мобільні телефони та сім-картки. Цьогоріч, 1 травня, під час вчинення чергового епізоду шахрайських дій зловмисників вдалося затримати на гарячому працівниками кримінальної поліції та слідчого управління ГУНП в Київській області під процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури та за сприянням Державної кримінальної виконавчої служби України за силової підтримки працівників полку особливого призначення.
Проведено 21 одночасний санкціонований обшук за місцями мешкання фігурантів, їх автомобілів, а також у місцях виконання покарань. Виявлено та вилучено речові докази, які підтверджують злочинну діяльність. Чотирьох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Повідомлено про підозру в 7 епізодах злочинної діяльності в складі організованої злочинної групи за фактом учинення кримінального правопорушення за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі їм загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.